Іванович, е,
Давайте не будемо заходити, проголосували мовчки і все.
Степан Іванович, е, скажіть, будь ласка, от, е, громада дуже е, цікавиться, е, багато до мене звертається.
А не ви починаєте. Катя приїхала, не знаю що. А людей хто питав? Пашків питали.
Е, Якщо проходить, ну, скажімо, перейменування, від якого ми не можемо відходити. Я розумію, що ще з дев'яносто другого року, як ви казали, е, ви були ініціатором, мабуть, да, цього е, проекту про перейменування. Ви, мабуть, перші ініціювали, да, це питання?
Ні, ну чому, у нас було багато. У нас була більшість, більшість міської ради.
Ні, ну ви ж ініціювали таке питання.
Ні, чому я?
Ну, це дуже давно, е, ми знаємо погану, е, скажімо, м, таку противоречиву е, біографію самого Кузнєцова, ніхто не буде спорити, якісь дослідження ще ж є.
Да. Так.
Але е, громада дуже цікавиться. Ну, жили, живем, добре. Скільки це буде коштувати нашій громаді?
Давайте, я, давайте порахуємо кожен з вас. Давайте порахуємо. А що буде коштувати? Поміняти печатку раз. Так? Далі. Що поміняти ще треба? В'їзний знак.
Зареєструватися.
По мірі необхідності реєстрація йде, вона не коштує грошей. Ще які речі?
Зареєструватися.
Е, кого?
Міську раду.
Мешканці, адреси, паспорта, документи.
Е, ну давайте. Е, дозвольте, поясню. Е, є з цього приводу певні роз'яснення. Вони, вони існують. Е, все майно не реєструється, воно буде реєструватись лише при вчиненні правочину з майном. Тобто, коли ви будете вчиняти правочин, ви приходите, тоді вносяться відповідні зміни. Е, далі. Е, ваша реєстрація, вона не потрібна. Я думаю, що комітет, е, це не потрібно, коли ви ще будете робити щось, тоді буде міняти паспорт, або будете ще інші речі робити, виїжджати мов за кордон, тоді по мірі необхідності. Далі, у статути вивіски на закладах і все, більше нічого. І коли говорять, що страшні гроші, то це ж неправда. Це так ті говорять, які...
Говорять не страшні, говорять, що якщо Верховна Рада взяла на себе, е, ні, взяла на себе перейменування, то хай візьме на себе і дасть нам гроші на це перейменування. І все.
Я, я хотів би, розумієте, я думаю таким чином, у нас є, у нас є відповідні служби, які можуть порахувати, а скільки ж воно буде коштувати.
Ще Іван Михайлович Шишканець просить слово.
Да воно буде коштувати для бюджету зовсім нічого.